Усім привіт, друзі! Сподіваюся, що всі знаходяться в безпечних місцях і за можливості мають хороший настрій. Я сьогодні у кінотеатрі «Мірамакс», де дивився а, нову українську комедію «Песики» із Лесею Нікітюк у головній ролі. А, що я можу сказати зараз, кілька хвилин після перегляду? Фільм вийшов веселим, нудно точно не буде. А, є, звісно, кілька а, своїх нюансів, про які я детальніше розповім у своєму повноцінному огляді, але якщо ви хочете а, гарно провести вечір, посміятися і розслабитися, знаєте, так трохи, трохи розвантажити свій мозок, оце саме те, що вам треба. Тому, друзі, ідіть у кіно, підтримуйте українське, підписуйтеся на мій канал і чекайте на мій огляд.